Все починалось як справжнє свято. У дві тисячі восьмому тодішня влада вирішила перемістити культуру з околиці громадського життя у самісінький центр Ковеля. Для новоствореного комунального підприємства «Ковельський міський культурно-просвітницький центр» відвели відреставровану будівлю, де колись була аптека відомої провізорської династії Фрідріксонів. За рік у розвиток історичної традиції тут відкриють і саму муніципальну аптеку. А на свято запросять не кого-небудь, а родину Косачів та повітового лікаря і письменника Модеста Левицького. Ролі поважних гостей тоді зіграли актори Волинського академічного обласного музично-драматичного театру імені Шевченка. Центр одразу стає каталізатором культурного і мистецького життя міської громади, а його особливу духовну ауру відзначають усі, хто бував тут як гість або учасник різноманітних мистецьких імпрез.
Від того, що там з'явився виставковий е, зал, від того, що там з'явилася книгарня, від того, що там з'явилася музейна кімната, від того, що там з'явився центр, взагалі, який пов'язаний з культурою, то це тільки виграє в плані духовності. І якщо в Ковелі є той центр, який називається культурний, від нього буде світитися тепло і доброта, то це тільки великий плюс.
Та проза життя, як це часто буває, виявилась сильнішою від поетичних мрій романтиків муніципального управління. Нова влада у Ковелі одразу позиціонувала себе як прагматиків, а відтак і вимоги до підприємства по виробництву культури ставить такі ж, як і до водоканалу чи ЖЕКу.
Всі ми сидимо тут керівники підприємств. У мене є просто прохання.
Спочатку створення підприємства.
Працювати треба, якщо не з прибутками, то принаймні без боргів.
Висновок зробити. Ну ми не можемо е, іти постійно.
А от із цим у культурно-просвітницького центру якось від самого початку не заладилось.
Вибачте мене, про що ви можете розказувати, що ви можете просити оборотні обігові кошти, коли я зачитую вашу довідку, під, підписану вами. Е, кредиторська заборгованість двісті тридцять тисяч. Кредиторська, дебіторська заборгованість дев'ятнадцять тисяч. двісті одинадцять тисяч. Крім того, це не враховані безповоротні фінансові е, допомоги. І ще саме більше мене взагалі здивувало, де я шокований. Кредит ПАТ Укрсоцбанк сорок вісім тисяч. Ітого п'ятсот п'ятдесят тисяч. Більше півмільйона ви маєте віддати грошей.
Коли ви мене запросили на роботу директором, я двічі відмовлявся. Третій раз я сказав, добре, я йду, але от фінансовий план, по якому можна працювати. Я казав, тоді в грудні місяці потрібно сто п'ятдесят тисяч. Ви домовилися за п'ятдесят тисяч товарного кредиту, але це питання не вирішило. Я знову пішов на те, що взяв кредит в Укрсоцбанку під заставу коштів своїх родичів. І міська рада за це не відповідає. Це мій вчинок як благодійника, тому що якщо воно не віддається, то ці гроші міська рада не повертає. Причому всі поворотні фінансові позики міська рада не повертає. Це ризики мої на сьогоднішній день.
Розгляд питання про фінансово-господарську діяльність культурно-просвітницького центру на засіданні виконкому ініціював і сам директор Сергій Кошарук. Однак замість очікуваної фінансової підтримки свого часу міська рада прийняла рішення поповнити статутний фонд підприємства на півмільйона гривень, але підприємство не отримало й половини, отримав рекомендації створити депутатську комісію для вивчення ситуації на підприємстві.
Долучити до роботи цієї вже комісії. Судячи з реакції міського голови та членів виконкому, керівництво міста не налаштовано фінансово підтримати діяльність підприємства і будь-яких інших варіантів не було озвучено. Відповідно, варіантів забезпечення виконання статутних завдань підприємства не було запропоновано. Враховуючи прагнення міської влади наповнювати бюджет розвитку від продажу комунального майна та те, що в місцевому бюджеті бракує коштів на розвиток комунальних підприємств, ми звернулися до всіх, щоб висловили свої думки та пропозиції щодо майбутнього, а також доклали максимум зусиль щодо недопущення продажу чи в інший спосіб втрати архітектурно-історичної пам'ятки будівлі старої аптеки.
Доводити свою правоту головні персоналії конфлікту взялися у різний спосіб. Доки колишній мер апелює до громадськості і організовує публічні акції на захист культурно-просвітницького центру, нинішній взяв паузу і очікує результатів роботи комісії. Їх, до речі, працює аж дві. Окрім депутатської, окремим розпорядженням Олега Кіндера створена ще й інвентаризаційна комісія. Рішення котроїсь із них опечатати приміщення центру лише додало оливи у вогонь конфлікту.
Якщо хтось обмежує доступ керівника до його робочого місця, відповідно, керівник має бути встановлений спосіб законом бути повідомленим. Цього не відбулося. Більше того, були, відбувалися в п'ятницю ввечері якісь нічні дзвінки, вийди на пару слів від депутатів. Ну, це теж, ну, ну не може так бути, що коли комісія збирається, не запрошує ні керівника, якісь рішення робить. Інвентаризація відбувається в порушення всіх норм і, і людських, і, і, і законних.
Про це Сергій Кошарук розповів на відкритих зборах колективу, куди запрошували і міського голову Олега Кіндера. Однак мер запрошення проігнорував. Замість нього позицію влади для представників трудового колективу та журналістів озвучив заступник міського голови Ігор Прокопів.
Питання щодо закриття культурно-просвітницького центру міська влада не ставила. Ми будемо робити все для того, щоб як культурно-просвітницький осередок наш центр працював. Але чи він буде працювати в такому форматі, чи в іншому, це ми зможемо визначитися після того, як будуть повністю проаналізовані всі матеріали, і ми зможемо зробити детальний аналіз, як вийти з тієї ситуації, яка склалася.
Сергій Кошарук схильний бачити в конфлікті політичну складову та небажання влади підтримати підприємство фінансами. Він уже написав заяву про звільнення за власним бажанням і надалі буде опонувати владі як депутат.
Я йду з цієї посади. Всі претензії до мене, вони будуть, будуть направлені, ми їх розглянемо. Але в мене прохання, щоб був збережений колектив, була збережена Був збережений центр як підприємство, адже не секрет, що на сьогодні існують багато схем і, напевно, багато бажаючих, щоб це підприємство перевести в приватну власність. І, зокрема, один із варіантів – це через надання в оренду комерційним структурам.
Так чи інакше, але останнє слово має бути за громадою, переконані учасники акцій на підтримку діяльності унікальної культурно-просвітницької установи у Ковелі.
Приміщення це забрати не можна, воно має бути в муніципальній власності, оскільки це історична пам'ятка. Культура робиться, скажімо, ми плутаємо різні речі. Вона має кілька складових. Одна з них, скажімо, традиційна, а друга жива. Питання, яка важливіша? Можна безконечно берегти, займатися консервацією, і це завжди вектор донизу. Можна робити реально живу, чим я займаюся, вже займаюся давно. Міняються мери, міняються заступники, міняються начальники управління. Громада відповідає сама за себе.
СОС «Центр не закриють» – такі лаконічні написи віднедавна красуються на будівлі культурно-просвітницького центру. Перебільшення це чи реальна загроза? Дізнаємось уже зовсім скоро, коли за оптимізацію діяльності культурно-просвітницького центру візьмуться депутати міської ради.